Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Та поки роботи нема, трохи так порюсь по хазяйству. Як то кажуть, знаєте, працюю із тим, що є. Є в мене така от пила, як вона називається по-научному, електропила дисковая ИЭ5102. Це колись з РСУ приволок, по юності працював в РСУ. Там вона валялась, вона ще деякі однієї запчасті були. Хотіли її на металолом викинути, ну воно ж, знаєте ж, Плюшкін. Забрав додому. Це ручка була відбита, це, бачите, тут он шинку наложив, там, понарізав різьбу. І тут колись планувалася тут одна ручка, але її не було, а однією рукою вона дуже важка працювати. Я то отаку ручку тут зробив. І отак ото, ну, зробив конденсатор, і ще з конденсатора її запускаю, і працювало воно. Ну, слабеньке, звісно, було. Це ж воно розчитано на три фази. От. Ну, а коли одна фаза і конденсатори, ну якось, знаєте, якось пиляв, щось там майстрував, щось даже на наждачок ставив, щось точив. Ще болгарки тоді не було, я отрізний круг ставив, в общем, якісь задачі вона рішала. Потім якось одне время валялась. От. А це, що, знаєте, я задумався до неї підключити частотничок. От у мене був такий частотник, колись його на заводі хотіли викинути. Ну, зламався він, там бистренько купили нові, це валявся, мої колеги його трошки розкорочили, порозкидали по лабораторії. Я до кучі все зібрав, лежав, лежав, а потім, в общем, до руки дійшли до нього, зробив. От. І так, дивіться. Підключив я, ну це я вже, бачите, це вже такий фінальний варіант, вже все красиво. Первоначально так, це на столі підключив я, все працює, все нормально, навіть вже й дрова попиляв, все прекрасно, ну ви ж розумієте, що це така циркулярочка, частотник в таких умовах стружки в пилюки довго не проживе. Тобто треба чемоданчик, треба все облагоражувати. А паралельно ж думка, думаю, це ж він на три фази розчитаний, значить 380. Ну, я так думав, бо у мене тут, бачите, он, тут закльопочки, тут був шильдик, у мене його нема. От. Це ж, думаю, він наверняка ж підключений звіздою. А якщо його підключити на треугольник, це ж взагалі звірюга буде. І думаю, оце я розбирати не стану. Пошукаю оцю середню точку, щоб переключити на треугольник. Отут пошукаю. Щупав, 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 щупав. Отут вроді бугорочок нащупав, давай його розколупувати. Колупав, колупав, нема. Тут он трошки тернув, також нема. Думаю, ну де ж вони закопали ту середню точку, щоб вже, знаєте, переключити. А потім отут, не знаю, камера вам покаже чи ні. В общем, докопався я до одного з оцих виводів, до цього, ось він заходить, і на нього приходить два провода. Спочатку думав, що вони просто обмотку мотали в два провода. Там думаю, стоп. А може вони з завода вже були. З завода він вже був намотаний треугольником. Думаю, дай-ка я полізу в інтернет і щось знайду. І знайшов, дивіться.
Тобто, отут я узнав її маркировку і, дивіться, дійсно, три фази, но 220 вольт. І ще, знаєте, ще от багато продавців на OLX продають отаку пилку. От, та нова, прекрасна, отлично, в експлуатації не була, там 220 вольт, все прекрасно, все отлично. Як то кажуть, покупай, не скупись, живопись. Но про цю троєчку ж ви, хлопці, забули. Тобто це три фази. Тобто просто так в розетку ти її не всунеш. Можна, звісно, через конденсатор, як це я робив. Ну, це, знаєте, така робота, ну, представте, це у неї 600 Вт, тобто буде у неї там десь ватт 400, ну, то не робота, я вам скажу. Я вже так працював, ну, фігня. От. Тобто це, я так розумію, він вже підключений треугольником. Я тут для себе, бачите, нарисував шпаргалку, щоб вже не забути. Тобто це вже моща, це вже його вся моща. От. Ну, воно, знаєте, воно нормально пиляє, ну, думаю ж, якщо ж переключити будеш ще дурніше. Ну, отак от, щоб, як то кажуть, не повторяли моїх ошибок, що цієї тут середньої точки нема. І так, переходимо на частотничок. Підключив, все нормально, все отлично. Ну, знову ж таки, нужен ящичок. У себе полазив, полазив, не знайшов такого ящичка, різні там були з-під пускателі. Ну, тут він, бачите, він високий дуже цей пускатель. А потім у родича знайшов, вон таке, бачите, страшне валялось. Це пускатель під 63 ампера, якийсь там німецький був. Ну, коробок. Отакий ящик гнилий був. Хотіли викинути, я його додому забрав. Тобто почистив болгарочкою, обідрав все. Непотрібні отвори заварив, закрасив. Там вони якісь огризки від кнопок були, підібрав ті кнопки, що в мене були. І отак воно все виглядає. Облагородив. Єдине, що тут, знаєте, що у вас з'явиться питання, на що тут пускатель. Вся справа в тому, що оцей частотник, у нього нема такого функціоналу, як у українських частотників, ото АС-привод, що можна одним клемом присвоїть пуск, а другим клемом присвоїть стоп. Тут у нього ось, дивіться, CM і FWD це вперед, CM і REV це назад. Тобто просто замикаєш клему і запускається частотник. Тому, ну, можна було, звісно, вивести тумблерочок, але це по нормам безопасности, ну, не дуже правильно. Тому я зробив от по класичній схемі. Тобто у нас пускатель, він замикає оті наші клеми. Ну, можна було взагалі релюшку поставити, але у мене релюшки тут нема. Ну, автоматик, куди ж без нього, ну, тож, який був, такий поставив. І тепер дивіться, яка у нас тут красота виходить.
От така от звір машина. Зараз ще поставлю на раму, там підібрав для нього раму, попиляємо трохи. Оце може хтось буде таке майструвати. От, дивіться, рацуха. Оцю постіль я здвинув вон аж сантиметра на 3 до диска. Тож тут зазор оцей такий великий був. І коли ти здорові чурки пиляєш, то нічого, а щось маленьке може захватити і грюкнуть.